Це вам знайомо? Ранковий підйом. Метушня у метро. Хаос в офісі. Ви можете це змінити. Не вірите? Дивіться до кінця. Лише п'ятдесят децибел, і ці природні звуки змінять ваш ранок на все життя. Тільки не втратьте роботу. Дослідження вчених показує, рожевий шум знижує рівень стресу на двадцять сім відсотків та покращує концентрацію на тридцять три відсотки. А тепер до темної сторони. Спати, я сказав, спати! А тепер знижуємо звук до тридцяти децибел. Лише тридцять децибел, і ти вже не думаєш про дедлайни, а тільки про подушку. Рожевий шум, як татове спати, тільки ніжно. Люди роками ігнорують ці звуки, але саме вони є ключем. Коли все шумить, обери правильний шум для контролю. Бо контроль – це звук, який ти сам вибираєш.